дві тисячі п'ятнадцятий рік кози або вівці. Якщо уважно поспостерігати за цими тваринами, то можна помітити багато дивовижних фактів. В епоху неоліту, приблизно десять тисяч років до нашої ери, людина приручила дику козу. Її пращурами можна вважати бородатого цапа, що зустрічається на грецьких островах в Егейському морі. І в скромному раціоні наших предків з'явилося молоко, м'ясо, теплі шкури, що захищали їх від холоду. За характером своїм вівці спокійні, слухняні, але якщо це не стосується їжі, у цьому питанні вони дуже прискіпливі і вибирають найсмачніше. З майже вісімсот видів рослин вівці поїдають тільки чотириста. Домашні кози розпещені й примхливі. Вони не люблять похмуру сиру погоду, заморозки, трави, листя вкриті інеєм, оскільки можуть застудитися. Дикі кози більш загартовані і витривалі. Найдивовижніший з кіз – це козел альпійський, один з видів сніжної кози. У недоступних альпійських горах на висоті до трьох з половиною тисяч метрів серед високих скель вони прекрасно живуть і майже нікого не бояться. Вони дуже стрімко піднімаються вгору, долають ущелини скель, і збоку здається, що ще крок, і вони можуть звалитися в прірву. Коза – тварина товариська, не любить самотності, і якщо ви зважитеся завести кіз, не забудьте про це. Завдяки своїм унікальним здібностям, відмінну пам'ять, вони піддаються дресируванню. Кози добре запам'ятовують господарів і будинок, де живуть, і погано сприймають нових господарів і нове місце проживання. Багато вчених вважають, що в овець дуже хороша пам'ять і вони в змозі планувати своє майбутнє, хоча на перший погляд цього не скажеш. На відміну від кіз, вони легко звикають до нових господарів і місця проживання. Товариські і люблять все робити спільно. Варто одній вівці побігти в сторону, всі інші підуть за нею. Вівці добре запам'ятовують не тільки господарів, але й свого пастуха. Кози дуже кмітливі і злопам'ятні. Якщо ви будете до неї погано ставитися, то вона запам'ятає і в самий відповідний момент вам підступно відповість. Відкриє хвіртку в город і прощавай капуста. В Америці, в штаті Теннессі, є особлива порода кіз, яких у народі називають непритомними. У незвичних ситуаціях коза падає на спину або набік і витягує ноги. Сильні емоції виводять кіз з ладу на десять-п'ятнадцять секунд. В історії відомі випадки, коли, щоб зберегти все стадо, в нього брали непритомну козу. При появі хижака вона падала і гинула, проте стадо тікало і залишалось в цілості.
Саме коза подарувала нам напій всіх часів – каву. На півдні Ефіопії в провінції Кафа, яку вважають батьківщиною кави. Згідно з легендою, пастух помітив у своїх кіз підвищену активність вночі після того, як вони їли ці ягоди. Він вирішив покуштувати ягоди особисто і незабаром відчув надзвичайний прилив бадьорості. Так ягоди кавового дерева стали улюбленими ласощами. Вівці відрізняються гострим і чутливим слухом. Гучних звуків вони бояться. Третину свого життя проводять у задумі і потребують спокою і тиші. Новонароджене ягня впізнає маму по голосу. Вівці дуже часто народжують близнюків. В горах всім відомо, що за день або два до бурі у кіз порушується спокій, вони починають голосно і часто бліяти, удої сильно знижуються. Козяче молоко містить імуноглобулін і з найдавніших часів використовується для лікування і профілактики багатьох хвороб, навіть таких як туберкульоз, виводить з організму радіонукліди. Кози згадуються в Біблії двісті разів. Біблія порівнює нас з вівцями, а Ісуса з пастухом. Пам'ятники козам поставили в Казахстані, Чехії, Китаї, Бразилії, Голландії, Італії. Пам'ятник чорному барану в Савонлиллі, в Лондоні скульптура «Пастух і вівці». Люди з розумінням і теплотою ставляться до цих чудових домашніх тварин, дякують їм і прославляють їх у віках.